Вітаю, ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. тридцять першого січня внаслідок рашистської атаки на Одесу постраждало кілька пам'яток архітектури. Зокрема, найцінніша, як вказали в мерії, Одеська філармонія. Сьогодні в закладі мала працювати комісія, вона має визначити фронт робіт і, власне, терміни відновлення. Про те, якими були висновки, питаємо в Діани Гульцової, солістки Одеської філармонії. Діано, вітаю. Бачу, що ви перебуваєте прямо в залі. Я так розумію, що ви там прибираєте зараз з колегами.
Олечко, вітаю. Так, я в залі філармонії. І сьогодні вже мій настрій набагато більш, більш позитивний, бо вже ми вже щось робимо, бо моє серце було неспокійне, бо минулі два дні ми нічого не мали робити, бо казали, що ми не маємо права нічого чіпати до приїзду різних комісій. Я дійсно не експерт, я не знаю, як робиться ця справа, але я дуже переймалася тим, що а, будівля стоїть без вікон, без дверей, і в нас, в нас зараз зима, дощ, сніг, і це все зіпсує інструменти, які лишились, до речі, неушкодженими, нашу славетну стелю нашого холу, сцену. Ну, до речі, всі дерев'яні вироби, що вони о, постраждають від вологості. Зараз вже є прибирання, ви можете бачити купа людей, наші артисти, наші колективи, Чайка, диригенти, всі, всі приїхали, всі прибираємо, і це вже виглядає так, знаєте, оптимістично. Філармонія буде продовжувати жити і працювати.
Це найголовніше, я хотіла про це окремо спитати, бо одесити дуже хвилюються щодо того, що ну куди ж тепер ходити? Всі ходили в філармонію, філармонія працюватиме, але поки дати, я так розумію, назвати не можемо, ну хоча б орієнтовно початку роботи.
Я, а, так, я а, говорю от себе, я, мабуть, дирекція трішки пізніше повідомить а, вже таку офіційну інформацію, але те, що я чула сьогодні, так, що е, філармонія буде працювати. Нам потрібен деякий час, щоб відновити, відновити, е, ну, захистити наші двері, відновити вікна. А, головна проблема з вітражами, бо вони ушкоджені, і ми чекаємо на е, реставраторів, мабуть, там буде комісія ЮНЕСКО, е, що хто ще, і цей момент ще не вирішений, але е, ну, це, це вже буде згодом. Головне, щоб ми закрили всі оці великі е, дірки, які потрапилися.
Угу. А про комісію я проанонсувала на початку, чи була вона сьогодні, І які результати? Тобто є вже розуміння, як буде відновлюватися філармонія, яким коштом, хто це буде робити, ну, окрім, власне, співробітників.
Я, я не володію такою інформацією, на жаль, я не можу е, сказати, е, ну, не володію цією інформацією, не знаю. Про, про кошти немає, не, не знаю, що вам сказати. Думала, що, можливо, потрібно відкривати якийсь збір, але так само зараз не розумію, на, на що, е, що, що я можу сказати людям. Ну, допомога потрібна, звичайно, завжди, але поки що щодо коштів, щодо плану реставрації не можу сказати. Про це дійсно пройшло мало часу, і реставрацію потрібно робити з розумом, з якимись компетентними людьми, які розуміють, як це потрібно робити, і будувати якийсь план цієї реставрації. Головне, на мій особистий погляд, негайно прикрити те, що було, ну, постраждали вікна і двері. Так, це дуже прикро, але це можливо виправити, мені здається, це не так складно.
Угу.
Потрібно, звичайно.
Чи Чи потрібна зараз якась допомога від одеситів, можливо, матеріалами, можливо, фізичною силою, чи поки ви справляєтеся?
А, я з радістю, напевно, можу сказати, що ми поки що справляємося. Ще декілька годин тому мені здавалося, що все дуже погано, але здається, що ми поки справляємося. Дуже дякую. Є волонтерські організації, які а, дзвонять і кажуть, що можуть нам допомогти. На, на цей час, я так думаю, що ми справляємося своїми силами. Я дуже на це сподіваюся.
Я не можу не спитати. Про ЮНЕСКО дуже зараз багато дискусій, ви, напевно, бачили це в соцмережах. Можливо, щось знаєте, в який спосіб ЮНЕСКО може повпливати на відновлення філармонії, або взагалі не може повпливати, окрім вираження занепокоєння?
А, так, по-перше, я не володію а, інформацією, а, на жаль, а, про ЮНЕСКО. Знаю, що є а, бажання і відремонтувати, відреставрувати філармонію, але а, тільки після того, як закінчиться війна. І ось, на мій погляд, це хибна така думка, і потрібно починати щось робити все. А, бо, наприклад, у нас вже є прецедент Спасо-Преображенський собор, він вже відновлюється, він вже відбудований, і зовні він вже виглядає добре. Тому якщо є будівлі, які ми ремонтуємо, то чому би нам і не ремонтувати філармонію, бо час і все це, вони погано впливають на будівлю. На будівлю. Ми, ну, так не мо-, не можна, ми не знаємо, коли війна, щось потрібно робити.
Ви вказали, що не постраждали інструменти. Це неймовірна новина, направду, тому що сила удару була ну, надто потужна. Знаємо, що винесло дубові дерев'яні потужні двері, які, ну, не зрозуміло, як взагалі це могло статися, так? І постраждали вітражі. Може, щось зможете додати ще до е, втрат або, навпаки, е, збереження того, що важливо для філармонії?
А, так, зараз можу сказати так, що потрібно відновлювати двері, бо двері величезні, ті, які літній вход. А, не знаю, хто за це візьметься, це потрібно лагодити, а, вітражами займаються. Ось зараз прямо я, ми дивимося на інструменти. Інструменти, а, так, вони завжди потребують реставрації і коштів. А, і, мабуть, мабуть, скоро нам дадуть вже більш детальну інформацію, але, але, що я можу сказати? Вітражі, двері і не знаю. Поки що більше інформації немає.
Діаночко, я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви, яку ви вже зараз робите. Розумію, що філармонія – ваш рідний дім, і ви не могли е, по-іншому вчинити, але від одеситів величезне дякую, що доводите до ладу будівлю. Будемо очікувати на поновлення роботи філармонії і, звісно, на ремонтні роботи, які потрібні зараз в будівлі історичній. Я вам дуже дякую.
Дуже вам дякую за те, що висвітлюєте цю тему, бо це, мені здається, це дуже важливо. Бо наш зал концертний, він один з масштабніших в усій Європі. Ми маємо його зберігати. Він така ж сама наша, наш діамант, як і оперний театр.
Так, це звісно так. Дякую вам, Діана Гульцова, солістка Одеської філармонії, прямо з зали самої філармонії була сьогодні на усі. Тримаємося.